До зоозахисної організації «Серце друга» щодня надходять дзвінки щодо безпритульних собак та тих, хто просить забрати чотирилапих, адже вони їм просто заважають. Інколи волонтерам вкрай важко визначити, кому допомогти варто в першу чергу. Зараз під опікою фонду знаходиться сімдесят чотири собаки з передової, з тимчасово окупованих територій, психічні та фізичні інваліди або післяопераційні на тимчасовій перетримці.
Собак у нас надзвичайно багато. І я вам хочу сказати, якби, мабуть, не наша воля, то їх би було б ще більше. Як видно, вольєри переповнені. В деяких вольєрах є по п'ять собак, що також не є для них, ну, комфортно. Ми дуже намагаємося зробити все для того, щоб їм було що їсти, тому що щоденно нагодувати сімдесят чотири собаки потрібно мати з чим. Підопічні наші, вони не знають, чи сьогодні вихідний, чи в мене щось болить, чи в когось хтось захворів, температура і так далі.
Усіх тварин, які знаходяться під опікою зоозахисної організації «Серце друга», вакцинують, чіпують та надають усе необхідне. Адже волонтери цінують кожне життя, тому роблять усе можливе, якщо є шанс врятувати та допомогти тваринам.
Ті, хто досягають певного віку, відповідно, в нас проходить стерилізацію, вакцинацію від сказа. Окрім того, всі тварини вакциновані від комплексних хвороб, всі тварини оброблені від паразитів, що також потребує тотальної і праці, і фінансової складової, тому що зараз ну, обробка для однієї середньої собаки середнього класу коштує приблизно п'ятдесят-шістдесят гривень. Це що стосується блохи і кліщі. Це потрібно робити щомісяця, тому що кліщі розносять таку хворобу, як піроплазмоз, і лікування такої хвороби дуже коштовне і не завжди ефективне, ну не на всі сто відсотків. Тому обробка від кліщів, обробка від інших паразитів є нашим пріоритетом. Ну і звісно, щоб вони були ситі, щоб вони були спокійні, тому що коли вони чують грім чи коли вони чують вибухи, ну це не можна описати словами, це паніка тотальна, це в кожному із їхніх поглядів читається тільки одне: ви про нас не забули і чи ви нас не покинете.
З початком повномасштабного вторгнення усі активні волонтери фонду прийшли подивитись, чи все з їх підопічними добре. Адже, знаючи їх історії, опікуючись ними весь час, вони просто не могли їх залишити сам на сам.
Хочу вам знову ж таки представити, це Смайлік і Відважна. Цих тварин привезли хлопці з-під Бахмута. Смайлік і Відважна рятували наших хлопців, даючи сигнали перед прильотами. Це важко описати мені, так як я не військова, але так як вони їх привезли, обіймали і плакали, прощаючись з ними тут, це потрібно було бачити. Вони їх дуже люблять, вони надіються, що ми знайдемо їм гарні родини. Хоча хотілося б віддати їх в парі, так як вони Ну, закохані одно, один в одного, дуже е, орієнтовані на людину, е, такі, знаєте, витримані тварини, тварини, які вміють слухати, ну і тварини, які багато пройшли і багато врятували життів наших хлопців. Як правило, хлопці на передовій, вони дають їм імена, тому що для них це надважливо, щоб мати поряд розраду, скажімо так. Вони в тваринах знаходять розраду, трохи відпочинку. Ну, коли гладиш щось м'якеньке і шерстяне, да, Смайлік? А Смайлік наш ще вміє посміхатися, то мені здається, кращого немає. А от по характеру такий Смайлік посміхається, дуже дружелюбний пес, дуже дружелюбний. Відважна, вона може сидіти до останнього в стороні і не зачіпати. Но якщо хтось десь повз вольєр проходить чужий, вона перша кидається на порятунок. Смайлік може сидіти і так само посміхатися, а от відважна просто кидається на порятунок всіх і вся, що є навколо. Наразі ми біля собачок. Собачки всі мілких порід. Цю собачку переїхала автівка на трасі. Ми її врятували, поремонтували дві лапи, передню і задню, і зараз Аліса в пошуках родини. Оцю собачку привезли з-під верхнячки. Вона дуже довго була дикою, жила біля траси. Люди зупинялись, підгодовували, але вона не йшла до рук. Але все ж таки одній дівчині вдалося її приручити, і ми її забрали. Це наш зовсім старесенький, зовсім, у нас таких декілька є. Він у нас більше півтора року, його привезли. Знаєте, кажуть, собака пішов помирати. Я хочу донести до людей, що собаки ніколи не йдуть помирати. Просто як і старі люди, вони інколи не можуть знайти дорогу додому. Вони йдуть гуляти, вони йдуть за покликом, так як він був не кастрований, за покликом е, інстинктів, а дорогу додому, на, на жаль, вже знайти не можуть. І от такі, що йдуть помирати, у нас їх не один, і вони в нас живуть. У нас один пес жив ще чотири з половиною роки. Той пес, який пішов буцімто помирати і не повернувся додому. Ми даємо їм максимально дожити свого віку самостійно, ну, відповідно, в достойних умовах.